Підтвердження моїх слів даже книжка написала. Значить, слухайте, те, що пішло сьогодні, повернеться подвоєним, а то й потроєним за умови, що ви поставитеся до цього спокійно. Пам'ятаєте, я вам казала в деяких відео, що якщо, наприклад, людина поморочила голову цілий там е, тиждень, <laughs> два вночі, ну, як, як завжди е, складаються замовлення, да? А потім бац, і навіть не сказала, що не можу там е, замовити і тому подібне. Ну, тобто, якби навіть не довела діалог до кінця. Просто я вам завжди кажу, відпускайте цю ситуацію. Бачите, навіть люди раніше, ще раніше, раніше до нас це все було написано, це все істина. І до цього потрібно, звісно, прийти з опитом або прочитати у книжечки. Ви просто відпускаєте цю ситуацію і не заморачуєтеся над нею, за нею, тому що не тянетеся за тими копійками, які у вас могли б замовити. До вас приїдуть клієнти, які вірять вам, які не бояться у вас замовляти, які проаналізували вашу сторінку, подивилися, який ви автор вашого блогу, який товар ви торгуєте, відгуки про вас прочитали і замовлять на більшу суму. Тому бажаю вам добра, натхнення і всього найкращого. Хочете замовити мій товар, мед двісті п'ятдесят гривень за літр, або квіти гортензії по сто тридцять п'ять гривень, і червона ікра чорної щуки. Пишіть мені в особисті.